Тамара Степанівна сиділа на кухні, дрібно різала цибулю і бурмотіла собі під ніс. Мати вчителька, а донька куди дивиться, що вона в ньому побачила? Донька Ірина стояла біля вікна, нервово крутила обручку на пальці. Мамо, я тебе прошу, не починай знову. Ми з Максимом уже вирішили, ми одружуємось. Одружуєтесь? Повторила мати з іронією. А жити на що? На його гайковий ключ і зарплату автомеханіка? Ірина зітхнула. Він добрий, працьовитий, любить мене. Хіба цього мало? Любов'ю, доню, ситою не будеш, відрізала Тамара. Я все життя бачила таких працьовитих, а потім жінки з дітьми бігають по сусідах і плачуть. Ірина мовчала, у її очах стояли сльози, не від образи, а від безсилля. Мамо, ти навіть не хочеш його пізнати. Звичайно, різко відповіла вона. Я все бачу одразу. Простий, без освіти, без майбутнього. Тобі потрібен хтось, хто витягне тебе вгору, а не тягнутиме вниз. У дверях тихо з'явився Максим. Він приніс пакунок із цукерками. Добрий вечір, сказав спокійно. Я, мабуть, невчасно. Тамара навіть не підвела очей. І правда, невчасно. Холодно кинула вона. Ірина підійшла до нього, взяла за руку. Не звертай уваги. Вона просто хвилюється. Максим усміхнувся, але в очах промайнув смуток. Все гаразд, Іринко. Мами завжди хвилюються, навіть коли не хочуть цього показувати. Тамара кинула на нього короткий погляд. Ти ба, подумала вона, думає, мене цим пройме? Коли вони пішли, вона довго сиділа в тиші. З кухні не пахло цибулею, а в голові лунав його спокійний голос. Мами завжди хвилюються. Вона сердито відмахнулась, але в глибині душі щось ледь помітно защеміло. Весілля було скромним, без ресторану, без музики, лише родичі з боку Максима і кілька подруг Ірини. Тамари Степанівни не було. Вона не прийшла, хоча донька до останнього сподівалась побачити її серед гостей. Після святкування Ірина стояла біля вікна готелю, дивилась на темне місто і шепотіла. Мамо, чому ж ти не змогла просто побажати нам щастя?
Максим підійшов, обняв її за плечі. Не переймайся, вона ще зрозуміє. Головне, ми разом. І справді, перші роки їхнього шлюбу були спокійними. Максим працював у майстерні, ремонтував машини, приносив додому кожну копійку. Іноді приносив квіти, без приводу. Ірина влаштувалась у перукарню. У маленькій однокімнатній квартирі на п'ятому поверсі вони сміялися, планували відпустки, купували меблі. Але між Іриною і матір'ю з кожним місяцем виростала стіна. Тамара телефонувала рідко, і кожна розмова починалась однаково. Як справи? Максим ще у тій майстерні? Так, мамо, він там головний спеціаліст, клієнти задоволені. Головний? У гаражі? Гірко сміялась вона. Бо для матері щастя завжди вимірювалось квадратними метрами й дипломами. Одного разу Тамара приїхала без попередження. Двері відчинив Максим. «Доброго дня», – сказав він, витираючи долоні ганчіркою. «Ірина зараз у магазині, але ви проходьте». Тамара глянула на облізлий коридор, на старий стіл, накритий клейонкою, і її серце обпекло презирство. «Ні, дякую», – відповіла сухо, – «я лише на хвильку». Коли Ірина повернулась, мати ще стояла на порозі. «Доню, я тобі казала, це не твоє життя. Ще не пізно все змінити». «Мамо», – сказала Ірина тихо, але твердо, – «не кожне життя вимірюється грошима». Тамара подивилась на неї, мов на чужу. «Побачимо, доню, побачимо». І пішла. Того вечора Максим мовчки пригорнув Ірину. «Я не злюсь на неї», – сказав він. «Злюсь, що ти через неї плачеш». Вона притулилась до нього і подумала. От хто справді дбає про мене, не словами, а серцем. А десь у своїй квартирі Тамара Степанівна сиділа з чашкою чаю, дивилась у вікно і переконувала себе, що просто хоче добра доньці, не розуміючи, що її добро уже перетворюється на стіну, яку скоро буде неможливо зруйнувати. День був звичайний, сірий і трохи дощовий. Ірина саме поверталась з роботи, коли задзвонив телефон. На екрані незнайомий номер. Алло, це ви дружина Максима Гриня?
Голос у слухавці був офіційний, стриманий. Так, що сталося? Після цих слів світ ніби перестав існувати. Ваш чоловік потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Він у лікарні. Стан важкий. Телефон вислизнув із рук. Ірина кинулась на двір, вловила перше таксі, навіть не зачиняючи дверей квартири. Коли вона приїхала до лікарні, коридор пахнув ліками. У реанімації приглушене світло, апарати, лікар у масці. Він живий, але... Лікар зупинився. Дуже серйозно. Ми зробили все можливе. Ірина сіла на лавку в коридорі. Руки тремтіли, сльози самі котились. Максим, тільки живи. Я більше не сваритимусь, не говоритиму дурниць, не ображатимусь. Вона сиділа там до ранку. Не їла, не спала, тільки чекала, коли дозволять хоча б на хвилинку побачити його. Наступного дня з'явилась Тамара Степанівна. У руках сумка, в очах розгубленість. «Доню, я дізналась», – сказала тихо. «Як він?» Ірина підняла очі, червоні від безсоння. «Погано, дуже погано. Якщо виживе, це буде диво». Мати мовчки сіла поруч. Вперше за довгий час. Вперше без критики, без настанов. Увечері лікар дозволив коротке відвідування. Максим лежав під апаратами, блідий, майже нерухомий. Ірина тримала його за руку, шепотіла щось ледь чутне. Тамара стояла поруч і вперше дивилась на зятя не як недостойного, а як на людину, яка щиро любила її доньку, так як ніхто. Вона бачила, як Ірина гладить його по руці, як шепоче: «Я тут, чуєш? Ми чекаємо тебе». І раптом у серці Тамари з'явилось дивне болюче відчуття – страх втратити його. Ту ніч вона теж провела в лікарні, на жорсткому стільці в коридорі. Коли Ірина заснула, мати тихо промовила, ніби до когось невидимого: «Господи, не забирай його, вперше прошу, не для себе». І в її голосі звучало щось, чого Ірина ніколи раніше не чула. Справжня щира молитва. Минуло три дні. Три безкінченні дні лікарняних коридорів, холодних лавок і тремтячої надії. Ірина не відходила від палати, не їла, не розмовляла, лише дивилась на двері реанімації, ніби могла силою думки втримати життя. Вранці четвертого дня лікар вийшов до неї, і все стало зрозуміло без слів.
Ми зробили все можливе, тихо сказав він. Але серце не витримало. Ірина опустилась на підлогу. Голос вирвався риданням, тихим, безсилим, як у дитини. Тамара підбігла, обійняла доньку, а слова застрягли в горлі. Вперше в житті вона не знала, що сказати. Похорон був скромний. Тамара допомагала з організацією, купувала квіти, домовлялася зі священником. Коли труну опустили в землю, вона вперше сказала: «Пробач мені, сину, я не встигла тебе зрозуміти». Після похорону Ірина замкнулася в квартирі. На підвіконні лежала недочитана книжка, у шафі його сорочки. Мати приходила щодня, прибирала, готувала суп, ставила на стіл, але Ірина майже не розмовляла. Одного разу, прибираючи його речі, Тамара знайшла невеликий чорний записник. Сторінки були акуратні, з рівним почерком. Іринка сьогодні сміялась, значить, день недаремний. Відкласти гроші на її подарунок, на річницю. Зателефонувати тещі, може, нарешті поговоримо спокійно. А на останній сторінці короткий рядок, ніби написаний наперед. Хочу, щоб мої рідні знали, я їх люблю, навіть якщо нічого про це не кажу. Тамара читала і не могла стримати сліз. Той, кого вона вважала недостойним, виявився людиною з великої літери. Вона сиділа в темній кухні, стиснувши записник у руках, і шепотіла: «Пробач мені, сину, якби я знала, що час не дає другого шансу». Тієї ночі вона довго не спала. На світанку Тамара пішла до Ірини. Донька сиділа, загорнута в плед, дивилась у порожнечу. «Іринко, – почала мати, – я читала його записник, і ти мала рацію, він був справжній». Ірина повернула голову, у її очах блиснули сльози. «Так, мамо, але тепер уже пізно». Вони сиділи поруч мовчки, і вперше за довгий час між ними не було стіни, тільки спільний біль і однакове каяття. Минуло кілька місяців. Літо принесло тепло, але в серцях Ірини та Тамари Степанівни ще жила тінь утрати. Життя потроху поверталось у звичне русло, тільки тепер воно було інше, тихіше, уважніше до дрібниць, до людей, до кожного дякую. Ірина знову вийшла на роботу, хоча ще не усміхалась так, як колись. Мати навідувалась щовечора, приносила пиріжки, допомагала з прибиранням. Без повчань, без зайвих слів. Вона наче боялась втратити доньку вдруге.
Одного дня Тамара запропонувала: «Ходи зі мною, є місце, куди хочу тебе відвести». Вони поїхали на край міста, туди, де була автомайстерня, в якій працював Максим. У кутку стояв його старий верстат, а поруч фотографія, усміхнений, у комбінезоні, з написом «Наші золоті руки». Колеги Максима зустріли жінок тепло, мов рідних. «Він був найкращий з нас», – сказав один. «І знаєте, він завжди говорив, головне любити, бо все решта можна відремонтувати». Ірина не витримала, сльози потекли самі. Тамара обійняла її міцно, як у дитинстві. «Доню», – прошепотіла вона, – «він залишив по собі не порожнечу, а приклад. І ми маємо його берегти». Через тиждень вони встановили на могилі невелику табличку з його словами. «Любити – це теж робота, найважча, але найцінніша». Того дня Тамара вперше усміхнулась не крізь біль, а щиро. Вона відчула, що її провина поступово розчиняється, не зникає, але перетворюється на вдячність. Коли вони повертались додому, сонце вже ховалось за горизонт. Ірина несла в руках невеликий букет ромашок, його улюблених квітів. «Мамо», – сказала вона, – «знаєш, я більше не плачу. Просто дякую Богу, що встигла його полюбити». Тамара зупинилась, подивилась на доньку і тихо відповіла: «А я дякую, що встигла зрозуміти». Вони йшли поруч у вечірньому світлі, мов дві постаті, які нарешті знайшли спільний шлях після довгої темряви. І в тому мовчанні було все – біль, любов, прощення і нове життя. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!